В середньому інсультів ми реєструємо десь по понад 150 тисяч на рік. І ключова для нас задача, по-перше, не допустити ці інсульти, по-друге, якщо вони виникнуть, щоб людина вчасно звернулася за медичною допомогою, потрапила в лікарню, яка може провести диференційну діагностику і розпочати відповідне якісне лікування. От над цим працюємо. Ми розуміємо, в яких умовах перебувають українці з 2 роки ковіду, 3 роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Все це впливає на ментальне здоров'я і, як наслідок, впливає на фізичне здоров'я, в тому числі на серцево-судинні захворювання і інфаркти, інсульти. Тому мене прохання не нехтувати своїм здоров'ям. При перших ознаках захворювань звертайтесь до лікаря. Чергове наголошую, що сьогодні в нашій країні лікування інфарктів і лікування інсультів безкоштовне за програмою медичних гарантій, повністю покривається програмою медичних гарантій і Національною службою здоров'я України. І технології, які використовують, дозволяють нам врятувати життя людини і досить швидко вилікувати без подальшої інвалідизації людини. Тому ключова тут задача вчасно звернутися, лікування безкоштовне, в разі якщо десь хтось вимагає кошти, телефонуйте на гарячу лінію або Національної служби здоров'я України, або Міністерства охорони здоров'я.